Колеги, вітаю! 18 січня 2026 року нашій аудиторській фірмі «ФІНЕМ-КОНСАЛТІНГ» виповнюється 30 років роботи на ринку аудиту в Україні. Я Олена Барановська, беззмінний директор аудиторської фірми «ФІНЕМ-КОНСАЛТІНГ». 3 десятиліття поруч із бухгалтерами, аудиторами, фінансовими директорами та бізнесом. Дякую всім за довіру, за професійність і спільний шлях. На честь ювілею запускаю серію із 30 практичних порад аудиторам України. Щодня один пост в моєму телеграм-каналі і одне відео на цьому YouTube-каналі. 30 років – це більше, ніж ювілей. Це передання досвіду від одного покоління іншому. І тому наша перша порада. Порада 1. Основна для всіх і для мене в тому числі. Починайте кожну перевірку зі стандарта, а не із шаблону. Це одна із основних тем для всіх аудиторів України. І для молодих, і для тих, хто давно вже на ринку України. У процесі аудиту в нашій професії часто виникає спокуса брати готовий шаблон програми аудиту і починати його заповнювати. Взяти шаблон робочого документу і швиденько його заповнити. Це зрозуміло, так, простіше, швидше і зручно. Але це хибний шлях. Міжнародні стандарти аудиту – це основа нашої професії. Шаблон – це лише інструмент, а стандарт – це правило, яке визначає, як ви повинні мислити, оцінювати ризики, документувати та формувати висновки. Коли ви починаєте роботу зі стандарта, а не з форми, ви формуєте правильний професійний рефлекс. Спочатку думати, а потім заповнювати.
Подивіться на МСА 200. Відповідальність аудитора, цілі аудиту, поняття обґрунтована впевненість, необхідність професійного скептицизму. Жоден шаблон вам цього не пояснить. Далі МСА 315, оцінка ризиків. Цей стандарт визначає основу планування, розуміння бізнесу, процесів, контролів, IT-середовища, середовища управління. Потім МСА 330, реакція на оцінені ризики. Він прямо говорить, аудиторські процедури визначаються не традицією, а ризиками. І тільки після того ви можете скласти програму аудита, план аудиту, виконати певні аудиторські процедури і заповнити певні робочі документи. Тобто правильний процес наступний. Читаєте стандарт, який регулює ділянку, формуєте логіку аудиту, визначаєте ризики, плануєте процедури і лише після цього відкриваєте шаблон. Майбутнє сильного аудитора залежить від того, на чому він будує свою роботу: на стандартах чи на шаблонах. Далі буде. Слідкуйте за нашим YouTube-каналом, за нашим Telegram-каналом. Підписуйтесь. Буде дуже багато цікавих моментів.